Ляльки-мотанки і українські витинанки є одним із найдавніших видів народного мистецтва в українців. І сьогодні вони отримують нове дихання, пролунало на відкритті виставки "З думкою про Україну", що нині експонується у обласному художньому музеї. Авторками представлених робіт є дві тернопільські майстрині Галина Дудар та Алла Шушкевич. Обоє вони є вчителями у місцевих школах. Алла Шушкевич викладає трудове навчання. Більшість народних ляльок, що експонуються, її творіння. Каже, десь у 2010 році в її школі включили до програм на вибір варіативний курс «Народна лялька». Тоді вона почала вчити цього мистецтва учнів, а згодом присвятила творенню рукодільних ляльок і свій вільний час. Втім, Алла Шушкевич стверджує, що потяг до творчості у неї був закладений ще змалку.
Моя лялька родом з дитинства. Ще колись давно, коли я була дитиною, в подільському селі, я відпочивала кожне літо. І мені бабуся показувала, було цікаво зробити саморобну ляльку, що з будь-що, з трави, з ганчір'я.
Нині створені Аллою Шушкевич ляльки-мотанки подорожують Україною, беручи участь у різних виставках і конкурсах. Кожна її лялька, каже майстриня, є по-своєму особливою і має власну історію.
На цій ляльці використовується узір так званої полуботчиної сорочки. Наш гетьман Полуботько, як ви знаєте, він попав у немилість, його заарештували були в Москві, і його майно відібрали. І от там в тому майні була жіноча сорочка з отаким узором. А мені попалося шматочок подібної сорочки, яку хтось вже викидав, тому що, як ви бачите, вона була прямо відірвана, це була стара сорочка, не потрібна. І шкода було дуже того вишиття, і тому я зробила отаку ляльку з полуботчиною сорочкою.
Чимало напрочуд оригінальних ляльок-мотанок представила й Галина Дудар. Кожна із них має свою назву, що відповідає тій чи іншій тематиці. Водночас Галина Дудар доповнила виставку своїми витинанками. Жінка є вчителем математики і каже, за допомогою витинанки на папері наочно показувала учням, що таке симетрія. Згодом українська витинанка стала її особистим захопленням. Минулого року Галина Дудар вирішила використовувати у сюжетах своїх творів українські пісні, що в результаті, з-поміж інших витинанок майстрині, перетворилося в цілу колекцію під назвою «Витинаю пісню». Хоч витинати пісні є й доволі непростою справою, зізнається.
Українська витинанка, вона здебільшого є симетричною. Тому в мене в деяких витинанках поєднується симетрія із асиметрією. Наприклад, якщо якісь фігури треба, ну, пара, наприклад, хлопець, дівчина, значить вже ж вони не можуть бути симетричні. Через те я поєдную таку от традиційну українську і вже трошечки її відповідно до пісні, до змісту У своєму витинанні. Отут в мене серія така дитяча, вона була перед Великоднем. Я згадала гаївки, і так народилася ця «Вийде, вийде сонечко», це дитяча гаївка, або «А вже весна скресла». І дитяча пісенька така «Два півники». Вона дуже гарно клалася на папір. І вгорі ось ця витинаночка «Одна родина за столом». Тобто мене ці пісні, які мені найбільше подобаються, я їх хочу витинати.
В майбутньому Галина Дудар планує додати до свого доробку витинанки на теми віршів Тараса Шевченка, які сьогодні покладені на музику.
Я дуже хочу витяти пісні на слова Шевченка. У нього дуже гарні пісні, і мені подобається, я зараз визбирую, тим більше, що дуже багато сучасних і рок-групи співають його пісні. Там, ось, і в такому сучасній обробці це дуже цікаво, і от я хочу ще витинати на слова Шевченка.
Виставка оригінальних ляльок-мотанок та витинанок у Тернопільському обласному художньому музеї працюватиме до 31 травня.